А ще може славу. Привітай же, моя ненько, моя Україно, своїх діток нерозумних, а я тут загину. Привітай же, моя ненько, моя Україно, своїх діток нерозумних, а я тут загину. На високій, дуже кручі, на самісінький Дніпро, спить Шевченко в домовині, непробудним вічним сном. Спить Шевченко в домовині, непробудним вічним сном. Любий сину України, наш Тарасе дорогий, тебе в світі вже немає, а в серцях ти все живий. Тебе в світі вже немає, а в серцях ти все живий. Твоя кобза ще не вмерла, на ній струни всі дзвенять, і про твою вічну славу Всі народи гомонять і про твою вічну славу всі народи гомонять. Твоя слава ми здержали і зробили, як сказав, на Дніпро поховали, щоб ти вічно там лежав. На Дніпро поховали, щоб ти вічно там лежав.
Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі ж немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацькає, а думка говорить: куди ж ти йдеш, не спитавши, на кого покинув батька, матір старенькою, кохану дівчину. Пішов козак світ за очі. На чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде порадитись, ні поговорити. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацькеє, а думка говорить.
Дякую.
Я хочу подякувати всім українцям, які спричинилися до нашого висловлення пошани Великому Кобзарю. Він єдиний пророк, який за всі 200 років ніколи не був суперечливий. Всі визнавали, всі, котрі пам'ятають про українську ідею, бо він був в основі українських вольностей. Він завжди хотів, щоб Україна була вільна. Сьогодні ми святкуємо 200-річчя з дня народження. Я хочу подякувати Наталі Павлишин, яка прибрала цей пам'ятник. Пам'ятайте, що вона теж одна з нас. Наталя Павлишин прийшла, посадила братчики, прибрала, щоб ми з вами могли сьогодні вклонитися йому. Я вам прочитаю, бо вивчити мені складно, я колись, може, і була відмінницею, але тепер уже не ті часи, постаріла. Я вам прочитаю просто, пригадаю вам розриту могилу. Це один із творів, який фактично відображає історію України і нашу визвольну боротьбу, яка зараз якраз дуже на часі.
Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Чи то рано до схід сонця Богу не молилась, чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилася, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої діти, мої добрі діти, панувала і я колись. Боже мій милий, знову лихо, було так любо, було тихо, що там схоронили. Ми заходились розкувать своїм невольникам кайдани, аж гульк і знову потекла мужицька кров. Кати вінчані, мов пси голодні за маслак, гризуться знову. Як це нагадує сьогоднішню ситуацію в Україні. На широкім світі панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Вкраїну, що колишуче співала про свою недолю, що співаючи ридала, виглядала волю. Ви пам'ятаєте про підписаний союз з Росією в 1654 році, який з воєнного попізніше перетворився в анексію. Ой, Богдане, Богданочку, якби була знала, у колисці б задушила, під серцем приспала, степи мої запродані, жидові, німоті, сини мої чужині на чужій роботі. Це про нас. Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає, і могили мої милі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, нехай своє шукає, не своє шукає, а тим часом перевертні нехай підростають та поможуть москалеві господарювати. Та з матері полатану сорочку знімати. Помагайте, недолюдки, матір катувати. Старі батьки, ех, якби то, на четверо розкопана розрита могила. Якби то найшли те, що там схоронили, не клакали б діти, й мати не журилась. Чого вони там шукали? Було так любо, було тихо. Ми заходились розкувати своїм невольникам кайдани, аж гульк, і знову потекла мужицька кров, кати вінчані, мов пси голодні за масла гризнуться знову. За байраком байрак, а там степ та могила. Із могили козак встає сивий похилий. Встає сам уночі, іде в степа йдучи співа, сумно співає. Наносили землі й додому пішли, і ніхто не згадає. Нас тут 300, як скло товариства лягло і земля не приймає. Як запродав гетьману ярмо християн, нас послав поганяти по своїй по землі, свою кров розлили і зарізали брата.
Крові брата впились і отут полягли у могилі заклятій. Та й замовк, зажуривсь, і на спис похилив, став на самій могилі, на Дніпро позирав, тяжко плакав, ридав, сині хвилі голосили. З-за Дніпра, із села, руна гаєм гула, треті півні співали, провалився козак, стрепенувся байрак, а могила застогнала. Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене на чужині, мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми в неволі плачучи вмру, і все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну, злії люди присплять лукаві і в вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені. Чи ми ще зійдемося знову, чи вже навіки розійшлись? І слово правди і любові в степи й дебрі рознесли, нехай і так. Не наша мати, а довелося поважати. Та воля Господа, годіть, смирітеся, молітесь Богу і згадуйте один другого, свою Україну любіть. Любіть її во врем'я люте, в останню тяжкою минуту, за неї Господа моліть. Цей класичний твір був написаний Шевченком в засланні. Він вийшов фактично як звернення до майбутніх поколінь після заповіту. І хочу вам сказати, що була написана на ту ж тему, Ліна Костенко написала, наслідуючи Кобзаря: «Не треба думати мізерно, безсмертя є ще де-не-де. Хтось перевірений, як зерно, у ґрунт поезії впаде. Митцю не треба нагород, його судьба нагородила. Коли в людини є народ, тоді вона уже людина. Якщо у нього є ми, то він є пророком. І ми повинні бути горді, що він у нас тут є і що ми його маємо. Дбати за цей пам'ятник, завжди проходячи, заходити.
Змітати пилюку, поклонитися. Хочу вам сказати, що ми тут зібрались не тільки заради того, щоб йому вклонитися. Ми зібралися тут заради нас самих, щоб ми могли бути разом і пильнувати свою Україну, плекати її майбутнє. Зараз Україна в небезпеці, і ми повинні бути думні з того, пояснювати місцевим жителям, тих, в яких ми працюємо, схиляти їх до України, щоб вони були дружні до нас, щоб вони розуміли наші негоди там. І про те, що ми зараз є на такому роздоріжжі страшному. Ми не хочемо війни, але нас цілий час штовхають туди. Ми будемо боротись всілякими методами християнськими про те, щоб ми ніколи не мали Третьої світової. Сьогодні на Майдані виступали всі представники усіх конфесій. Всі. І Володимир, і Святослав, і католики, і протестанти, і всі, Богу дякувати, церкви України всі об'єднались довкола мирної ідеї, що нам, українцям, не потрібна війна. Ми систему свою поламали і її поставимо іншу самі. Ми не потребуємо, щоб нас хтось захищав. У нас немає расизму, у нас немає нерівності і не буде її. Кожен житель України повинен бути у себе вдома, як удома, і дбати за свій дім зі всіх сил. Життя у нас одне і одна Україна. І лозунг «Україна понад усе» повинен стати кожному найголовнішим, бо з нами Бог. Хто ще хоче прочитати вірш? Я дуже запрошую до вшанування шевченківських читань своєю участю. Може, хтось пам'ятає. Заповіт ми всі пам'ятаємо?
Ми вже читали. Дуже гарні вірші.
Якщо ви хочете, прошу.
Кажи, кажи, та каже Марія.
Прошу, прошу, прошу.
Я придумала, що ти його прочитала.
Ой, Боже.
Марійка, ходіть сюди, зараз будуть читати.
Ага, добре.
Софія, сюди. Читай.
Я ж кажу, дали мені прочитати, я не вивчила тих пару слів. Тихо плаче. Ні, та де? Тихо плаче Україна сльозами і кров'ю. Кат будує своє Завтра на горі людському гірко плаче Україна і тяжко ридає, своїх синів, що померли, сльозами вмиває. Плаче ненька Україна, плаче кожна мати, та, що сина відпустила волю здобувати.
Дякую. Дуже дякую.
Дайте мікрофончик.
Давайте, давайте по черзі всі прочитаємо. Хто лиш може прочитати, прочитайте, бо це є вшанування його пам'яті.
І золотої, й дорогої. І золотої, й дорогої, мені, щоб знали ви, не жаль моєї долі молодої. А іноді така печаль оступить душу, аж заплачу, а ще до того, як побачу малого хлопчика в селі, мов одірвалось од гіллі, одне однісіньке під тином сидить собі в старій ряднині. Мені здається, що це я, що це ж то молодість моя. Мені здається, що ніколи вони не бачитиме волі святої воленьки, що так даремне, марне пролетять його кращі літа, що він не знатиме, де дітись усім широкім, вольнім світі, і піде в найми. І колись, щоб він не плакав, не журивсь, щоб він де-небудь прихиливсь, то отдадуть у москалі.
Дівчата, давайте по одному.
Я хочу зачитати вірш, це не Кобзаря вірш, але це про Україну вірш, який написаний теперішньою молоддю. «Любіть Україну» називається. Любіть Україну, краплиночку раю, любіть її мову, чудову благаю. До вас я звертаюсь, нове покоління. Ви наше майбутнє, а ваше коріння в землі, що полита козацькою кров'ю, живе Україна героїв любов'ю.
Любіть її гори, поля та долини, Дніпро сивочолий і гроно калини. Любіть її мову, таку солов'їну, і пісню любіть, бережіть Україну. Не маємо права її забувати. Для нас Україна – це рідна я мати. Тоді ми народ, тоді ми держава. Тож будь патріотом, землі рідній слава!
Слава Україні! Вже по цим, як за мову сказали, я теж хочу розказати вірш за нашу мову, не Шевченка. Коли ворог хотів нашу мову убити, він мужицькою ніжну лебідку назвав. Манив нас у сельце позолочене й сите, і наш брат найсвятіше усе продавав. Коли ворог хотів нас здолати в бою, він пускав між особиць підступну змію. І війною тоді ішов брат наш на брата, і себе ми губили, і матір свою. Тож тепер, мов на поминках власних, ми сплюндровані бачим і душі, і край. Міжусобиць вогонь хай між нами погасне, милосердний ж наш Боже, нам єдність подай.
Нам єдності обов'язково потрібно.
Не знают мотива, те, кто знает. Давай. Марьян.
Погода сьогодні не дуже допомагає, але нічого. Це говорить ще раз вам великий плюс, що ми зібралися. Будемо танцювати, але шануємо. Так. Незважаючи на те, що нас хотіли розділити, а ми разом.
У тебе теж були свої пророки, що вміли прочитати твої думки. Устами їх до нас ти промовляла, а ці слова лягали у рядки. Батько Тарас один з твоїх пророків, кобзар його повік не замовчить. Він надихнув усіх нас, українців, свій вибір в незалежності зробить. О, Україно, краю мій лелечий, о, Україно, ти пісня О, Україно, рідна моя нене, о, Україно, дай Бог тобі добра. О, Україно, рідна моя нене, о, Україно, дай Бог тобі добра. Сьогодні рідна ненько Україно, святкуєш свій наступний ювілей. Багато привітань тобі складає, вінок плетем з нових старих пісень. Живи святая Київська держава, єднай усіх роз'єднаних дітей, низький поклін ми всі тобі складаєм, слава добра хай б'є з твоїх грудей. О, Україно, краю мій лелечий, о, Україно, ти пісня солов'я, о, Україно, рідна моя нене, о, Україно, дай Бог тобі добра, о, Україно, рідна моя нене, о, Україно, дай Бог тобі добра.
Это ты собери, это тебе. Эту песню написал наш Марьян.
Музику.
Музыку. А слова, да, священника Миколы Ревуцкого из «Зимней воды». Хорошо. И еще есть одна хорошая песня, но у меня нет слов. Есть слова? Раздай. Есть? Есть?
Ми співали.
Это тебе.
Думи мої, лихо мені з вами, на що стали на папері сумними рядами, Щоб вас вітер не розвіяв, степу як билину, щоб вас лихо не приспало, я свою дитину. Думи мої, думи мої, квіти мої діти, вироса вас, доглядав вас, де ж мені вас, діти? Україну і діти, нашу Україну, побільшою сиротами, а я тут загину. Та знайдете щире серце і слово ласкаве, там знайдете щиру правду, а ще може славу. Привітай же, моя ненько, моя Україно, своїх діток нерозумних я свою загину. Привітай же, моя ненько, моя Україно, своїх діток нерозумних, а я тут загину.
Хто ще хоче виступити, прошу сказати.
Так, сначала все вместе.
Ми такі різні діти України, хоч різні діти є в кожній сім'ї, але одна в нас мати батьківщина, її любить повинні ми усі. Вона так хоче всіх нас пригорнути, зігріти серце ласкою душі. Вона так хоче всіх нас об'єднати, щоб жили ми немов в одній сім'ї. Українці, дай вам Бог добра, дай Бог, щоб всі були єдині, щоб віра в нас була одна, духовність в рідній Україні, що ми за словом Кобзаря вчили чуже своє.